чотирнадцяте квітня, понеділок. Сьогодні у нас день під енергіями аркану рівновага або помірність. Так, понеділок може бути дуже гармонійним, ніби всі світлофори зелені, або дуже бісячим. Все це буде зрозуміло вже з самого ранку. Якщо ви проспали, запізнились або прийшли занадто рано, чекайте, що такі гойдалки будуть весь день. Тут головне не почати злитись або надумувати собі страшного, бо в мінусі дня енергія аркану місяць, яким властиво навіювати нам страшні якісь страшилки, які ще не сталися, тому орієнтуємося на факти, прояснюємо ситуацію і відганяємо дурні думки. Для тих, хто в парі, найгірше сьогодні – це замовчування й очікування, що інша сторона сама все зрозуміє, не зрозуміє. Для тих, хто самотній, сьогодні не кращий день для знайомства, якщо ви хочете ясності і конкретики. Якщо серце розривається між написати чи ні, зачекайте до завтра. Сьогодні ви ризикуєте побачити в людині те, чого в неї немає, як погане, так і хороше. На побутовому плані медитація, йога, танці, психологічні практики. Обережно з алкоголем можна не відчути міру. Зустріч з сусідами, близькими друзями, зустріч з посередником або ви будете виступати в ролі посередника, примирення, коригування текстів, виклик системного адміністратора, переговори. Акторська гра, і це не завжди про театр, тому будьте обережні, люди сьогодні можуть обманювати. Щоб негативні енергії дня програлися в плюсі, можна зайнятися питаннями затишку дома, приготування їжі або випічки, написання віршів, влаштувати романтичну вечерю або побачення, займатися з психологом, відвідати оздоровчий центр. В негативі дня тривожність, неясні страхи та накручування себе, розлад харчової поведінки, невпевненість, неможливість ухвалити рішення, сумніви, самообман або ситуації, коли ви бачите те, чого немає, складнощі зі сном, кошмари, погане самопочуття через перепади емоцій. Сьогодні ваш образ трохи загадковий, трохи драматичний, але впевнений та сильний. Кольори чорний, темно-вишневий, глибокий фіолетовий, смарагдовий та графітовий. Аксесуари щось таємниче і трохи містичне. Браслет з камінням, символічна підвіска, каблучки з великим каменями. Не забувайте зберігати цей прогноз, ділитися з вашими близькими людьми. Ну а я бажаю вам прекрасного понеділка та гарного дня.